Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні!
Нас щодня чекають чарівні нові світи!
Так!
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Ой, як жахливо смердить.
Як же смачно!
Упсе, я теж хочу.
Ні, геть!
Не будь жадібний.
Що тут коїться?
Ми тут їмо.
Купка бовдурів. Які ж ви ненажери.
Нічим дихати, ти так смердиш.
Та невже, Купсе, хто б казав?
Ну все, з мене досить.
Пробачте, злий босе.
Заждіть, а що як у Грініті теж відчують цей сморід?
То вони повтікають звідси.
У мене є план. Налякаємо усіх бомбою смердючкою.
Але, босе, ми не можемо контролювати газовипускання.
Ні, потрібно дещо гірше за ваші гази. Темний ліс страшний, тому що там живуть скунси. Використаймо їх, щоб поширити у Грініті бридкий сморід.
А як же нам їх зловити?
Скунси живуть зграями. Якщо схопите ватажка, усі інші підуть за ним.
Неперевершений план.
Не дивно. На те ви й бос.
Досить жерти! Мерщій до роботи, дурні!
Так, босе. Отам, я його бачу. Ватажок — це той найбільший.
Схопімо його.
Ану, стій. Оточімо його.
Як скажеш, Купсе.
Попався. Ой, матінко, як він смердить.
Я зараз зомлію.
Твої гази парфуми порівняно з цією атакою смороду. Упсе, це справжній жах.
Після такого смороду ніхто не виживе.
До речі, як нам поширити цей пекельний сморід на весь Грініт?
Здається, я знаю. Треба влаштувати усе так, щоб вітер дув у потрібному напрямку.
Прекрасний задум, Упсе.
Згоден, у мене усі ідеї прекрасні.
До речі, у мене мороз по шкірі від цього темного лісу.
Ходімо вже звідси.
Вдихнувши солодкий аромат квітів, вона обернулася на принцесу. Отже, квітковий аромат може зробити з мене красуню принцесу. Треба тільки набратися терпіння. Ось і все. Ці квіти так приємно пахнуть. Поставлю їх у вазу і доглядатиму. Так, які ж вони гарні.
Привіт, Чіву.
Друзі, погляньте. Я зібрала ці квіти на пагорбі і поставила у вазу. Що скажете? Правда ж вони красиві? Ці квіти незвичайні. У них дуже солодкий аромат. Я навмисно ходила й обирала найкращі з-поміж усіх. Які гарні! Правда ж схожі на мене? Я вдихатиму їхні пахощі і стану прекрасною принцесою. Треба тільки трохи терпіння. Можна стати принцесою, понюхавши квітку? Так, так написано в моїй книжці. Справді, я теж хочу понюхати.
До речі, Чіву, ти не думаєш, що твоїм квітам потрібен спокій? Навряд чи їм до вподоби гамір.
Твоя правда, квіти люблять тишу. Якщо здіймати галас, вони не розпустяться як слід. Правильно, квіточки.
Усім привіт.
Чому ти такий брудний, Юху?
Про що це ти, Лемі?
Ти в багні з ніг до голови.
А, ви про це. Не хвилюйтеся. Дорогою забрів у кілька брудних калюж. Дрібниці.
Ти що, жартуєш? Негайно помийся, Юху.
Мені й так добре. Це зайве. Мій бруд нікому не заважає.
Друзі, а що це смердить? Не знаю.
Але тхне жахливо.
Юху, цей сморід від тебе. Негайно помийся.
Що, хіба від мене чимось тхне? Оближте. Даруйте, та я нічого не відчуваю.
Я згодна з Чіво, Юху, цей сморід від тебе. Що ж мені робити? Я маю вдихати пахощі, щоб стати принцесою. Тепер нічого не вийде. Юху, твій сморід перебиває солодкий запах квітів.
Чіву хоче стати принцесою?
Я тобі потім розповім.
Негайно йди помийся.
Я не хочу.
Хутко!
Ні за що.
Купсе, я тут подумав, а раптом вітер зміниться і сморід накриє нас.
На цей випадок у мене є рішення. Треба, щоб скунси завжди стояли проти вітру. Добре придумано.
Точно, Упсе, це просто чудова ідея.
Отже, вітер зараз дме у бік села.
Змайструємо клітку і посадимо у неї усіх скунсів. Хвилиночку, а чому вони не виділяють смороду?
Коли я зловив ватажка, він злякався і розбризкав на мене сморід. Тоді я второпав, що вони застосовують цей прийом для захисту. Я все придумав. Я гупатиму у барабан, щоб вони злякалися і виділяли запах. Ну ж, бо, скунси, випускайте свій сморід.
Ого! Сморід стрімко поширюється. Мій план чудово працює.
Усе бездоганно.
Юху, ти досі не сходив у душ?
Ні, я не відчуваю жодного смороду.
От лихо. Здається, у Юху проблеми з носом.
О, ні, що це за мерзенний запах? Ніколи у житті не відчувала такого страшенного смороду. Юху, іди звідси, мерщій.
Годі вже, Юху, це справді бридко.
Друзі, про що ви кажете?
Юху, ти не відчуваєш запаху, бо ніколи не мився. Тепер мені точно не стати принцесою.
Привіт, друзі.
Руді, це ти?
Це просто кошмар. Усім селом шириться такий сморід, що неможливо дихати.
Далі не шукай, бо джерело тут. Це Юху.
То тхне від Юху?
Стривай, Руді. Кажеш, сморід чути по всьому селу?
Саме так.
Дивно, та мені здається, що це запах від скунсів із темного лісу.
Від скунсів?
Саме так. Скунси виділяють неприємний запах, щоб захиститися від ворогів, коли відчувають небезпеку.
Але ми на них не нападали. Навіщо їм захищатися біля нашого села? Це підозріло.
Якщо не з'ясуємо це, доведеться залишити Грініт. Сморід скунсів ніхто не витримає. Це жахливо.
Які є ідеї?
Наш план працює просто чудово.
Скоро їм доведеться забратися з Грініта.
Ой, лишенько, я почула Упса і Купса. Це через них у селі нічим дихати.
Упс і Купс замкнули скунсів і спрямовують їхній сморід до нас.
Тепер вам ясно, що це не я.
Вибач, Юху, але тобі не завадить хоч зрідка купатися.
А я не хочу, ясно?
Хай там як, цього не можна отак лишати. Ходімо у гори і там щось придумаємо. Треба якнайшвидше щось із цим робити. Спрацювало.
Звірі тікають. Вони прямують у гори.
Так, злий бос таки геній.
Цього разу Упс і Купс виграли.
Що ж тепер робити?
Агов, друзі!
Що це таке?
Вентилятор. Я щойно винайшов. З його допомогою ми спрямуємо запах скунсів назад. А спершу треба підійти ближче до Упса і Купса.
Хвилинку, тобі треба наблизитися до них. Гадаю, зробити це дуже непросто.
Не бійтеся, я все зроблю.
Справді, Юху, ти зможеш? Точно, Юху витримує жахливий запах, тому що й сам смердить, тож це не проблема.
Це звучало не як комплімент. Що ж, давай сюди вентилятор, Руді.
Ти точно впораєшся?
Так, не хвилюйся.
Оце дивина. Неймовірно, та запах Юху нам на користь.
Повірити не можу. Страшенно радію, що наш план спрацював.
Хтось наближається.
Цікаво, хто це, Купсе?
Даруйте, Упсе і Купсе, та мені ваш сморід не завада.
На нього не діє.
Неймовірно, Упсе.
Час розплати, крокодили.
Як смердить!
Купсе, я зараз знепритомнію.
Я ще жити хочу.
Тікаємо звідси.
Ура!
Ура!
Так!
Молодці!
Скунсів змусили захищатись. Тепер наше село у безпеці.
Справді, нам уже можна повернутися додому?
Звісно.
Ура!
Так.
Як же гарно пахнуть ці квіточки.
Ти справді думаєш, що їхні пахощі зроблять тебе принцесою?
Не знаю, але вони точно пахнуть приємніше, ніж скунси.
Привіт, друзі.
Юху, від тебе тхне. Ти що, і досі не помився?
Ні, ми змогли позбутися Упса і Купса, бо я не люблю купатися.
Ти смердиш гірше за скунсів.
Тікаємо звідси.
Дивно, на що це вони натякають.
От біда, я не можу позбутися запаху.
Який же він смердючий? Це що, ганчірка для пилу?
Це все, що у нас є, тож змирися і мовчки витирайся.
Ви знову схибили.
Так, босе, це все той вентилятор.
Що ти верзеш, поясни.
Розумієте, босе?
Звідки він тут узявся?
Ненавиджу скунсів.
Як смердить.
Злий босе!
Як ви посміли терти мене брудною ганчіркою? Геть із моїх очей, бовдури!
Містер Діджей і Пеммі.
Усім привіт! Ви слухаєте «Місячну ніч». Як ви вже здогадалися з назви, на небі яскраво сяє місяць. Певен, у таку мить усі за кимось сумують. Тож звеселімося і послухаємо хорошу пісню на нашій хвилі, споглядаючи у віконце.
У діджея такий милий голос. Ти теж так вважаєш?
Послухайте пісню «Мерехти, зіронько».
Ого, який же в нього солодкий голос. Цікаво, який він із себе чиву. Певно, такий самий вродливий, як прекрасний принц. Твоя правда, той, хто має такий приємний голос, неодмінно й сам гарний. От якби він переказав мені вітання, чи хоч назвав моє ім'я, може надіслати йому листівку.
Дякую всім, хто провів зі мною цей вечір. До зустрічі завтра на нашій хвилі разом з улюбленими піснями. Бувайте!
Упсе, у чому річ?
Купсе, твій голос звучить просто чарівно.
Чесно? Ти щиро кажеш, я теж так вважаю.
У шоу «Місячна ніч» найбільша аудиторія слухачів.
Просто неймовірно.
Мушу зізнатися, що спершу я сумнівався, коли ти захотів узяти участь у конкурсі діджеїв.
Я хотів стати діджеєм ще до того, як почав працювати на боса, і моя мрія здійснилась.
Хоч би діджей отримав мого листа. Ну все, хай мені пощастить. Сподіваюся, лист дійде.
Ось, візьміть.
Для чого це, босе?
Відтепер щоночі щиняйте гамір у Грініті. Старайтеся, щоб місцеві очей не зімкнули. Ясно?
Босе, а навіщо їм не спати всю ніч?
Ви двоє надто тупі, щоб зрозуміти. Якщо вони не спатимуть ночами, то швидко втомляться і зрештою поїдуть звідси. Ну що, второпали?
Ого, та це ж геніальна ідея.
Ну що ж, влаштуємо їм гармидер, Упсе.
Мої вуха! Чому ви галасуєте у моєму домі? Негайно йдіть у Грініт!
Так, босе.
Що це за шум? Який кошмар!
Ой, лишенько, звідки цей гамір? Хто це там?
Пемі, хто щинив такий галас?
Я сама вийшла глянути, але нікого не помітила.
Схоже, хтось грюкав чимось металевим.
Стривайте, шум лине з будинку Чіву.
Ходімо, друзі. Гляньте, це Упс і Купс.
Цей шум жителям Грініта не даватиме спати. Веселіше! Додай жару!
Я знаю, чому вони це роблять. Вони створюють шум, щоб у Грініті звірі не мали спокою і мусили виїхати.
Упсе і Купсе.
Негайно припиніть!
Ой, нас засікли.
Упсе, треба тікати звідси. До зустрічі завтра на нашій хвилі разом з улюбленими піснями. Бувайте!
Які знайомі слова, де ж я раніше їх чула?
Я тримаю у руках листівку від слухачки на ім'я Острів'янка.
Ой, матінко, він справді читає мою листівку.
На моєму острові зазвичай тихо і спокійно, та вже кілька ночей поспіль двоє довгомордих, бридких крокодилів з гострими зубами щиняють галас, і тепер я не можу заснути. Повір, я розумію твої почуття, Острів'янко. У мене є друг, який хропе вночі, і через нього я не можу заснути. Таких хлопців варто провчити. Що скажеш?
Як добре він мене розуміє.
На сьогодні все. До зустрічі завтра в ефірі. Солодких снів.
Це ж треба у цієї острів'янки істинно янгольське серце. Певно, вона і прекрасна, як справжній янгол.
Еммі, моє вітання. Учора я чула, як діджей читав твою листівку. Його голос звучав неперевершено, як і завжди. Серйозно, цілком серйозно. Це так чудово, я така рада за тебе. Спасибі, Чіву. Що це? Та нічого, просто хочу подарувати діджею квіти. Справді? Який красивий букет.
А наступна пісня звучить для Острів'янки. Друзі, ви слухали шоу «Місячна ніч». До зустрічі завтра на нашій хвилі разом з улюбленими піснями. На все добре! Бувайте!
Хвилиночку, та це ж від острів'янки.
Містере діджею, я приготувала вам подарунок. Зможете прийти завтра опівдні на сяючу галявину? Я чекатиму вас. Сподіваюся на нашу зустріч. Бувайте.
Отакої. Це ж треба, острів'янка хоче зустрітися. Що ж робити? Одяг зносився, треба вдягти найкращий костюм. Сподіваюся, я їй сподобаюся, бо вона мені вже до вподоби.
Містере діджею, коли ж ви прийдете?
Обід давно минув. Цікаво, де ж вона? Може, захворіла чи щось сталося?
Де ж ви, діджею? Пеммі, ти не віддала йому квіти, бо він не прийшов? Яка прикрість, мені так шкода. Пусте, може, він не отримав мого листа.
Ну що ж, настав час прощатися. Для вас звучали улюблені пісні. Бувайте!
Що таке знову?
Гайда шуміти сьогодні, Купсе.
Ходімо, Упсе.
Що там у них відбувається?
Ще трохи і всі звідси втечуть.
До речі, Купсе, як ти так круто змінюєш свій голос?
Коли я в ефірі, то розмовляю своїм шикарним тембром. Біля мікрофону я видаю себе за іншого.
Отже, це Купс, діджей?
Класно звучиш, я знаю, Упсе.
О, ні, Пеммі. Я йому не пробачу.
Друзі, я знайшов пістолет із клеєм для інструментів. Покладемо край гармидеру, який влаштовують ці дурні.
Благаю, зроби щось, Руді. Я не можу заснути вночі.
Повір, я розумію твої почуття, Острів'янко. У мене є друг, який хропе вночі, і через нього я не можу заснути. Таких хлопців варто провчити. Що скажеш?
Я сама це зроблю. Ого, містере діджей!
Ой, це Пеммі.
Що це таке, Упсе?
Купсе, нас приклеїли до інструментів.
Вважайте це розплатою від острів'янки.
Стривай-но, Пеммі, то це ти, острів'янка?
Тих, хто змушує інших страждати, треба провчати, так?
О, ні, прошу, не роби цього.
Пеммі, а чому ти сховала радіо?
Я знаю, хто такий цей діджей, і більше не хочу його чути. Не сумуй, Пемі, зате тепер ти цінуєш справжніх друзів, які завжди поруч.
Я завжди казав, що справжній друг ніколи не покине.
Це точно. Я дуже рада, що ви мої друзі.
Ти найкраща, Пемі.